Шпигунство там, де кордонів нема. В космосі фіксують небезпечні маневри російських супутників.
Це де?
Вони підкрадаються до німецьких, британських і інших європейських апаратів.
І кажуть, ти що, спиш?
Що ти робиш? <laughs> І вони реально стежать за ними, збирають інформацію і намагаються перехопити зв'язок і навіть глушать їх.
Насправді, космічні війни – це вже не фантастика, світ за крок від них.
Угу.
А от як працюють ці шпигуни на орбіті, навіщо вони потрібні Росії та чи можна з ними якось боротися, розкажемо далі в сюжеті. А скинути з орбіти можна?
Я б хотів.
Супутники відтепер стежать не лише за нами, але і один за одним. Німеччина попереджає про нову загрозу у космосі. Із заявою виступив міністр оборони країни Борис Пісторіус. З його слів, російські супутники стежать за європейськими, і це в Берліні називають реальною небезпекою для всього континенту.
Дії Росії, особливо у космосі, становлять фундаментальну загрозу для нас усіх, загрозу, яку ми більше не можемо ігнорувати.
Глава Міноборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що російські супутники «Луч Олімп» підходять надто близько до німецьких апаратів і можуть перехоплювати сигнали. Нещодавно німецька розвідка зафіксувала, що два російські розвідувальні супутники «Луч Олімп» активно відстежували супутники «Інтелсет», якими користуються Збройні сили Німеччини. А ще німці згадують російську кібератаку на супутникову мережу «Віасат» напередодні вторгнення в Україну. Вона тоді призвела до збоїв у роботі близько шести тисяч вітрових турбін на землі. Слідом за Німеччиною про шпигунство в космосі заявила Велика Британія.
Ми бачимо, що наші супутники глушаться росіянами на досить постійній основі.
Російські супутники-шпигуни підлітають близько до цілі, тому їх легко виявити. Потім вони довго перебувають поруч, збирають інформацію або перешкоджають роботі літального апарата. Один потужний супутник може заглушити одразу декілька інших.
Це призводить не тільки до того, що просто, простому населенню важко їздити на автомобілях і знайти магазин на вулиці по джі пі ес-координатах. Це призводить до того, що кораблі не можуть нормально прокладати маршрут, зупиняється авіасполучення.
Росіяни використовують не лише супутники-інспектори, вони запускають багато інших, можливо, військових супутників. Так, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року тріо апаратів «Космос двадцять п'ять вісімдесят один», «Космос двадцять п'ять вісімдесят два» та «Космос двадцять п'ять вісімдесят три» випустило на орбіті невідомий об'єкт і здійснювало маневри зближення з іншими об'єктами. Країни Європи звинувачують у космічному хуліганстві не лише Росію, а ще й Китай.
Країна відпрацьовує складні маневри на орбіті, які в космічних силах США назвали собачими боями. Кілька супутників маневрують один навколо одного, що може бути тренуванням для перехоплення або виведення з ладу апаратів противника.
Російська Федерація спільно з Китаєм проводить розвідку, і це почалось не, не сьогодні, не вчора, більш інтенсивно. Останній час вони цим займаються по визначеним державам, ну, тобто по північним державам, східним державам, де найбільш їх цікавить стан справ.
Ці зоряні війни, ми, можна сказати, в радіоспектрі вже давно наблюдаємо між російськими супутниками, супутниками партнерів, і інколи навіть до них залиш... залучаються супутники, які орендовані у Китаї Росією, наприклад.
Ефективного способу боротьби зі супутниками-шпигунами наразі немає. Всі наявні складні та дорогі. Один з них – це збільшення потужності власних супутників, але коли вони на орбіті, зробити це вже неможливо. Залишається запускати нові групи апаратів, щоб захистити сигнали та дані. Знищувати підозрілі супутники країни НАТО не можуть, бояться ескалації.
Якщо всі почнуть збивати, то це такому колапсу може привести. На ці країни поки ще не йдуть, от, але за ситуацією відслідковують. Тобто в космосі завжди була, є і, на жаль, скоріше всього, буде далі протистояння і боротьба.
Європейські експерти сходяться на думці, що західні країни приділяли мало уваги захисту своїх космічних програм. Першою виправити ситуацію вирішила Німеччина. Уряд країни вже оголосив, що впродовж наступних п'яти років виділить на безпеку своїх супутників тридцять п'ять мільярдів євро. Ці гроші підуть, зокрема, на запуск нових супутників і на захист тих, що вже працюють на орбіті. Крім того, німці хочуть створити спеціальний військовий центр управління супутниковими операціями в рамках космічного командування Бундесверу.